І всім привіт, з вами Кульок, і в сьогоднішній серії по Kerbal Space Program ми зробимо ядерку і запустимо її на Курщину. Почнемо ми з розробки самої ядерної частини. Я навіть не уявляю, як ми це будемо робити. Ну і я вам готовий представити свою першу версію. По ній видно, що вона дуже сира, але найголовніше це те, що ми можемо злетіти на ось цьому бустері вверх, а потім повільно-повільно знижуватись за рахунок ось цієї купи парашутів, яка дозволить нам бути точно націленим вниз, для того, щоб воно розлетілось дуже і дуже рівномірно. Давайте почнемо наш тест з того, що ми запустимо це все і направимось десь на космічний центр. Треба було б, звісно, автостабілізацію включити, але хто ми такі, щоб оце включати її? Правильно? Думаю, зараз можна розкривати наші парашути. Вони нас мають сповільнити достатньо, щоб ми були чітко вниз націлені. Але, на жаль, через те, що в нас немає ніяких стабілізаторів, ми дуже і дуже погано летимо. А ні, дивіться, як розкрились парашути повністю, ми почали набагато повільніше падати і дуже добре стабілізувались. п'ятсот метрів над космічним центром ми розкриваємо всі наші відокремлювачі і дивимося, як вони розлітаються. Дуже, дуже сильно вони розлітаються, як мінімум це вже одразу видно. <laughs> Ну, падають вони доволі непогано, насправді то. Але можна краще, якщо поставити побільше відокремлювачів, якщо поставити стабілізатори, найголовніше. Друга версія ядерки має багато електроенергії на борту, має стабілізатори, має побільше бойової частини, і я в цілому думаю, що можемо запускати це все. І на космічний центр, ага. <laughs> І щось мені підказує, що у нас занадто багато парашутів. Якби було менше, мені здається, вони все одно б впорались. Рази в три менше їх треба, особливо великих парашутів. Маленьких, можливо, якраз нормально, а от великих, ну, це вже занадто. І, до речі, по стабілізаторам якраз таки дуже і дуже не занадто. Їх не вистачає, треба додати якісь керуючі панелі, елевони. Цей раз я спустився трошечки понижче, триста метрів над науковим центром, і ми розправляємо наші відокремлювачі. Вони дуже сильно розлітаються. Мені здається, варто додати якогось Додати їм якусь вагу, бо вони дуже і дуже швидко втрачають свій момент, і, і до того ж вони дуже погано розлітаються. Вони летять просто одним кругом, можливо, варто їх трошечки-трошечки, знаєте, нахилити, і тоді вони будуть в різних місцях бити. Мені здається, це хороша ідея. Ядерка версія три. Тут я вже додав трошечки вагу до наших відокремлювачів, можливо, це трошечки допоможе. Потім додав елевони і прибрав дві третини від парашутів, бо це якось занадто, знаєте. Ну от з цими елевонами це прям те, що треба. Все набагато-набагато краще керується. Спроба номер три. Що нам на цей раз покаже? <laughs> Доволі добре, але знову ж таки вони падають одним колом і вони не розлітаються у всі боки, як, як би мені цього хотілося. Тому переходимо до наступної версії. Як ви можете побачити, я вже нахилив трошечки відокремлювачі. Кожним відокремлювачем кут все більше і більше, доверху воно вже градусів тридцять. Текс, ну я думаю, з покращеною бойовою частиною ми можемо розкриватись трошечки вище. О, ну слухайте, це вже краще, але треба кут зробити ще гострішим, тоді, можливо, це спрацює. Четверта версія вже має більше відокремлювачів, замінив баки ксеноном на баки з рудою, точніше вони без руди, але вони виглядають просто краще і важать трошки більше. Їх стало більше, тепер ви можете побачити, вони дуже-дуже плавно ось так піднімаються. п'ятсот метрів, я думаю, можемо випускати це все. Ух, дивіться, як воно добре розсипається, та ти шо? Хе-хе. Дуже добре, але чомусь вони якось збились з курсу і почали розлітатися в різні сторони, можливо, через нестачу, знову ж таки, маси. Давайте я наповню контейнери рудою і спробуємо ще разочок.
Тест з повними баками. Ой, дивіться, вони <laughs> взагалі не розлетілись. Дуже і дуже важкі, але дуже і дуже щільно вони насипали. Там навіть якісь дві запчастинки лишилось, але не в цьому суть. Суть в тому, що воно дуже важко. <laughs> Занадто важко, треба трошечки зменшити навантаження. І я тут так подумав, і чому б не додати просто ротор сюди, який буде розкручувати це все і, і ще краще швиряти ці всі контейнери з рудою, можливо, це допоможе? Так, шістсот метрів, я думаю, можемо починати розкручуватись. Воно, здається, розкрутилось на максимум, ось так навіть, давайте на всі сто. чотириста п'ятдесят метрів над рівнем землі. Ой, і його прям щось розносить, там якісь запчастини розірвало ще на моменті, коли ми їх випускали, але візерунок дуже і дуже гарний. Рвануло воно, звісно, класно, але я хочу провести ще один експеримент, бо мені здається, якщо ми розкрутимо наш мотор трошечки менше, то нічого не розірветься і впаде набагато більше бойової частини на землю, ніж в минулий раз. шістсот метрів, давайте розкрутимось десь до шістдесяти. Я думаю, це буде нормально, хоча схоже, що крутиться занадто швидко, давайте до сорока. сорок, я думаю, буде нормік. І відокремлюємо це все. Ні, бачите, все одно щось, щось розривається, вилітає, аж, аж он туди. Але взривається на землі воно дуже гарно. Ну і як ви можете побачити, наступна версія має трошечки більше відокремлювачів. Настільки конкретно штук не скажу, бо сам не знаю, але думаю, це буде краще. Я думаю, можемо розкрутитись геть-геть-геть трошечки, буквально на п'ятнадцять, мабуть, і на чотирьохстах метрах ми це все розпустимо. Ой, бляха! <laughs> Нічого собі! <laughs> Так воно щось прям, ну типа, прям добре полетіло. Воно прям дуже добре залетіло. <laughs> Я навіть не очікував такої ефективності. Я не думав, що в нас вийде це зробити так швидко. То можемо перейти до частини, де ми запускаємо цю всю штуку на Курськ. І я готовий представити вам третю і фінальну версію ядерки на сьогодні. Зараз ми її будемо запускати.
<laughs> Як же ж добре воно порозліталось. А на цьому, мабуть, ми будемо завершувати нашу серію. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання буде в описі.
Машина.
Всім дякую за перегляд і всім до нових зустрічей!